Всім привіт! Стою, знімаю, як співають пташки. Дуже гарно. В лісі, в лісі тихо, а я знову хочу щось знайти. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада. Все-таки все рівно перевіряю березові ліси. А раптом. І от, тільки зайшов, там от дорога йде. І в мене вже є перша знахідка. Та яка? Подивіться, хто тут недалеко від ялин у нас сидить. От вам і істина. Там, де є мухомор, можна шукати і благородні гриби. Не супер-пупер, я думаю, він по якості. Але сам факт присутності такого гриба. Дивіться, в березах п'ятнадцятого листопада. Білий гриб. Я то його однозначно заберу. Розберемося вдома, що з ним робити. Ну це просто неймовірно. То щось фантастичне. Все. Забираю і йду далі. Почин просто шикарний. Середина листопада, а тут ще, бачите, понад самим краєм, між такими ложбинками попід дорогою йду. Ось був підберезовик. Ще буквально, думаю, бачите, днів чотири-п'ять назад тут були ще непогані гриби. Ось яка група сиділа. О. А це, можливо, навіть ще й прийнятний буде.
Ну, то те ще піде. Рекордсмен. Рекордсмен. п'ятнадцяте листопада. Ще підберезовик є. Ну, заберу. І буду дивитися далі. Іду собі попід лісом, подивіться, ще які мухомори тут сидять. Нічого собі до якого часу. І отут он які гарнюки. Ну, молодці. Гарні гриби. Іду в самому низу лісу, попід лісом. Вважайте так. І он ще он шапка біліє. То, я думаю, печериця буде. А ну. Опа. Так, вона. А ну. Ой. Боже, то вона взагалі ідеальна. От кожен раз, як знаходжу цей гриб, ну не можу просто нанюхатись. А то у нас що таке? За горбик. О! О, дивіться. Взагалі не було помітно. І ось іще. О, то мені приємний бонус. Печериці. Дивіться, які гарні. Боже, запах просто для мене це е, вишневий джем. Я вже неодноразово казав у відео. Ну просто фруктовий, мега класний запах. Так. Місце прикриваємо. Ну, от вам скільки, п'ять штук цього місця. Добре. Подивимось ще. І того в нас уже один підберезовик, біленький і печериця. Ну, як для п'ятнадцятого листопада, то ще доволі таки і непогано. Дивимось далі. Так, знову тут вон є грибки. Попід низом іду. Декілька сосен молодих. І ось маслюки. Ну, маслюки, то, як кажуть, не дивно. Хороші. До речі, скажу вам так, що я сьогодні забув ножа. Тому робимо все опа, руками. Хороші, я бачу, грибки. Ще плюс чотири. Та й буде. От так от. Піду туди до кошика. Так, рухаємось в ту сторону. Подивимося там. Так, тут ще бачу знахідки. На сьогодні ми візьмемо декілька штук. Небагато, а які от, скажімо, поменші рядовочки тут є. Тут їх ще чимало, вон які великі переростки. А ми візьмемо ось такі. О, такі от молоді.
Все, ці забираємо і йдемо далі шукати щось цікаве. Там люди пасуть корів і співають «Ой, у лузі червона калина». Може буде чути вам. Не втрачають надію люди, не втрачають. Молодці. Перемістилися вже з березового лісу, він там залишився триста метрів. Сюди, ближче до сосен. Побачимо тут, що на сьогоднішній день щось лишилось чи ні. Одного то я знайшов такого от маслюка. Бачите, сидить такий. О, але вже поганий. Так, цього лишаємо і пошукаємо щось хороше. Тепер буду ходити по таких от молодих посадках і щось вишукувати. А тепер оце згадав, думаю, чи я вдома забув ножа, чи попередній раз там на горі його забув. Це й думаю. <laughs> А то вже потім будемо туди підійматися та й пошукаю. Так. Без ножа незручно, знаєте, маслюки добувати. Опа. Але з виду хороший. Потім вже руками будемо якось відламувати ніжки. Ось іще такий. Так, тут два. І ось тут невелика група. Будемо якось тут видирати їх. А ну йдіть сюди. А ні, тут вже всі того. Шкода, шкода, шкода. Шукаємо щось хороше. Ті два то ще нормальні, я думаю, а ті такі вже.
Тут така от величезна ділянка з цими молодими соснами. І взагалі жодного маслюка. Ото як там знайшли такі, знаєте, декілька хороших і невелику купку таких поганих. Та й все. Зараз пройдемось там ще понад лісом і туди проглянемо. Останній шанс щось знайти хороше. Але він все-таки ще є, той шанс. Закінчується вже грибний сезон. Поволі, але закінчується. Якби того не хотілося, але так воно є. Гляньте, який ще гарний маслюк. Це точно буде хороший. Опа. І цей ще один. Так, тут пара. Тепер радий таким знахідкам, знаєте. І ось ще є грибки. Опа. Один і другий. Добре, що хоч так. Дивимось далі, шукаємо. Я вже не знімав, а так по одному, по одному. Та й трішки вже підзбирав маслюків. Думаю, ну один маслюк кожен показувати нікому не цікаво. А тут бачу знизу такі білі шапки. Думаю, дай підійду та й побачу. А це печерички, мабуть, знову. Ага. Печерички. Супер. Боже, який в них запах. Навіть отак от на дистанції відчувається. Ой, боже, неймовірно. Так, ще походимо тут, трішки тоді подивимось. Пробираємось ми тут з Манею повз ялини. Так, Маня? Запихкались так. Але бачимо шапки, не знаю, ці, мабуть, і не буду забирати, видно вже переростки. Ага. Там то переростки. А тут то ні. Дивіться, яка печериця. Ось одна. Друга. Ой-ой-ой. Ось третя була, яку я роззява. Розчавив. А отут то. А ну, це вона.
Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой-ой. Без ножика дуже погано. Ну, зараз буду от на тій горі. Там, де я різав рижики, маслюки, можливо, там залишив. А може вдома. Гляньте, які отут. О, такі от. Та ви що? Яка еліта. Оце так підфартило. Так. І ось іще. Гляньте, яка то краса. Взагалі нульова. Боже, запах, ну, я вже кожен раз говорю, що кайфую від того запаху. Добре, бачите, ще є такі знахідки. От вам і середина листопада. Ще щось можна знайти. Так, я прийшов я на це місце, куди хотів, поставив кошик. І тут знайшов два молодих рижика. Потім буду забирати, що хотів вам показати. Ось я різав минулого разу маслюки. Скільки там, три дні назад, не пам'ятаю, коли це було. Ось недавно був отуди. І лежить мій ножик. А я думав, вдома забув, а я отут. Приємна знахідка. Все. Зараз подивлюся оцю ділянку, якщо щось буде цікаве, окрім тих е, рижиків, то все вам покажу. Зараз я обдивлюся, якщо цікаво, то будемо знімати, показувати. Піднявся вже вітер такий, а було тихо-протихо. У нас тут постійна рубрика розкопки. Так, шановні, подивився я цю ділянку, трішки є. От е, скажу вам одразу, тут я гриби збираю, ну, десь тижня два. Там були раніше, там дуже мало було, а отут от вони ростуть якимись такими виходами. Прийшов, в одному місці десь є, потім немає, десь там з'явилося, знаєте. Але це вже видно, що все-таки останні гриби цього сезону. І то дякуємо. Так, цей червивий. Зараз буду показувати, що я на цьому своєму улюбленому місці знайшов. Ото декілька днів назад взагалі тут нічого не було, от іменно в цій ділянці. А от колись, колись саме тут був основний гриб на схилі. Дивіться, який ідеальний. Так, є. Їх тут чимало. Ну, не скажу, що багато, але є. Так.
З ножиком набагато зручніше. Я ті гриби потім підріжу. Так, отут мінімальна пробитість побачу, підріжу. Можливо, заберу, можливо, ні. Цей вже поганий. Цей. Цей хороший. Так. Отакими невеликими партіями та й ростуть. На сам кінець вирішили ми тут грибки порадувати. І то дякую. Так, цей пробитий. А цей. Цей також. Так, як знахідки приємно, але мінус те, що вони. Цей також пробитий. Бачите, гриб вийшов, але червивість присутня. Оцей красун, я думаю, буде хороший. Ой-ой-ой, покотився. Суперовий. І оці такої рум'яної компіляції. Добрий. Це я бачу червивий. Цей червивий. Так, а що скажуть ці рум'яні? Ідеальний. Ідеальний, хоч і великий. Так. По траві, здається, там не знаходив. Тут на пригорку ще є. Ось такий. Дивіться, який чистий. Угу. Так, ото тут небагато було. А от в цій ділянці, здається, порожнеча. Але нічого, за цілий оцей осінній сезон, кажу, за останні два тижні, я тут таки та й добряче їх назбирав. О, ну тут підрізати ідеальний. Потім буду все докупи збирати. Покажу вам загальний результат. Само собою, куди ж без нього. Так. Залишав я декілька днів назад тут рижики. Нічого нового, окрім там отих двох. Отих двох там не було. А тут така от малеча сиділа. Я її лишив, бачите, ось моє коріння. Цього навіть вже під'їли. Тож будемо забирати. Немає сенсу, тому що я сюди вже, мабуть, в цьому сезоні приходити не буду більше всього. Ну, то взагалі і копійки, дивіться, сидять, бачите? Ті не будемо забирати. Так. Де тут ще було? Ще й сироїжечка така сидить. Маленька.
Мабуть, все. Бачите, така невелика гора. До речі, ось тільки що помітив, я його не бачив. Ще один рижичок. Так. Ну і оці два. Це от вони нові. Їх тут не було. Це один гарнюк. Та ви що, яка краса. Золото, просто золото. Дуже дякую цьому місцю. В цьому сезоні воно по грибах надзвичайно класно спрацювало. Довго сиділо, довго чекало, але потім видало непогані результати. Я ж кажу, що добре тут я підзбирався. Все, зараз гриби збираю докупи. Тут ще є, до речі, але я, мабуть, вони, мабуть, погані отут були. Де тут попід горою? Десь попід горою тут були гриби. Ну, не такі. Давайте вже. А ні, а що це я так подумав? У них вигляд такий, знаєте, був не дуже. Ну, щось отут виберемо. Скажімо так, щось отут будемо все вибирати. Все. Зараз складу докупи і показую фінальний результат. Так, ну що, шановні, будемо закінчувати на сьогодні. Склав я всі гриби, підрізав їх, ножик уже собі поклав туди в рюкзак, а я то думав, що бачите, що забув його вдома. А ні, забув я його тут. Що ж можна сказати, цей сезон був шикарний. Думається мені, що це вже все-таки закінчення, тому що молодого гриба нема, дозбирав те, що є. Але як для п'ятнадцятого листопада, глянь такий результат. Я все гарно поскладав, ну так, як мені здається, гарно. Трішки рижиків, печериці, маслюки. Один такий великий біляк, підберезовик. Біляк він такий собі, на три з мінусом. Але взяти, показати вдома, що є гриби, то чудово. Отак от ще зблизька. Що ж, шикарно, але думаю, що це вже тут закінчення. В березах то однозначно. Бачу, що і в сосни також вже хочуть іти відпочивати. Можливо, ще десь буде, е, піде опеньок. Але то вже буде інша історія. Час уже такий, що холодно на вулиці. Та й період. Нікуди від цього не втічеш. Що буде далі, поживемо, побачимо. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Залишайтесь на каналі, ще будуть гриби. Руки, як завжди, брудні. Прекрасне закриття сезону. А можливо, раптом ще щось буде. Я десь за тиждень, якщо не випаде сніг, прийду, подивлюся. Так що ще раз всім дякую за увагу, щастя, здоров'я.
Та бувайте. До наступних зустрічей. Всім па-па. Щось будемо думати. Гриби ще якісь та й будуть.